Друзі, прекрасна у нас новина. Я б сказав, чудова. У нас є перше поповнення. Я дуже цьому радий. Того, що це відбулося максимально природним шляхом. Максимально природним шляхом. Це дуже круто це все виглядає. Це першого ярка, першого котка. При такій температурі. Але чого її дві? Де? Це дуже цікава штука. От. Вона вкотилася. А от я не розумію, чого одна, одна, ну одна зрозуміла, одна вкотилася. Я такого перший раз бачу. Щоб вона вкотилася, а друга мама стала і. Ти допомагаєш їй чи що? Ти допомагаєш їй? Скажи мені, ти допомагаєш? Ні, це не, та ще це не ярка, вона вже мала окот, що має бірку. Якщо я маю бірку у мене в вівці, то вони, значить, це вже вівцематки. Це не яркі. Дивіться, яка, яке чудо. Яке зараз чудо у нас от. А це. Ай, все. Буду прощатися з вами, бо їх треба забрати. Маю окремі маточники, окремі місце для підвивці. Так що це красиво. І так кажуть, з почином. Перший почав. Всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал, дивіться, тут буде багато про овець. Багато вівців, багато про овець і багато всього. Всього найкращого.